Сеньківська доставка зефіру. Не дорого, не дешево, але з любов'ю. Що я ще щось забув?
Забув. Макс, на кухню взутим заходити не можна. Я тільки сьогодні поли помила, а? Що це таке? Так неправильно.
Неправильно доколупуватись до дрібниць на рівному місці.
До дрібниць?
Да.
Це ти називаєш дрібницями? Це теж дрібниці.
Фу, ну, по-перше, я так голосно не сьорбаю.
О!
А по-друге, усі так роблять, коли п'ють чай.
І отак, так теж всі роблять, да?
Та це основа сеньківської чайної церемонії. Ну, невже ти за собою нічого не помічаєш?
Що зі мною нема чого помічати.
Ах, подивись, який убогий інтер'єр. Тут взагалі мені думки не йдуть.
Я так не казала.
А, казала, це завжди помітно. А ще моє улюблене. Кажу, Даша, ми запізнюємось. Каже, ще одну секундочку.
Отак, значить, да?
Угу.
А хто отак постійно робить? Отак приходить на кухню і ой, а є ще щось похрумати, бо я сьогодні такий голодний. Люба, я тобі не заважаю?
Ой, ні, я просто з тобою посижу. Ой, ну що це вони одягнули? Ну ці ж кольори, вони ж взагалі не поєднуються. Ну невже вони не розуміють, що це минуле століття? Ой, ні в кого нема смаку. Я тобі не заважаю дивитись футбол?
Не заважаєш. А знаєш, що я тобі ще покажу? Те, як ти голосно грюкаєш дверима.
Що? Таке і я можу показати.